Харківська спеціальна школа імені Короленка представляє.
Здавна українці розуміли, що лише об'єднавши зусилля, можна створити потужну державу, але шлях визвольної боротьби завжди був для нас непростим.
Щороку двадцять другого січня ми відзначаємо День Соборності України.
Саме в цей день тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійській площі відбулося проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Відзначаючи це свято, ми пригадуємо важливі сторінки історії і підкреслюємо те, що мешканці різних регіонів України зі своїм розмаїттям культури – це єдиний народ, який прагне бути добрим господарем у власному домі і нікому не дозволить відібрати це право.
Зараз ми ще більше згуртувалися, щоб вистояти, подолати ворога і здобути перемогу.
Наші мужні захисники самовіддано боронять соборність і незалежність України. І ми всі, кожен на своєму місці, хто чим може, маємо їм допомагати.
Правда на нашому боці, і тому весь світ нас підтримує.
Мамо, мамо, Стефанія, хочу ще почути твоє рідне слово.
Thank you for supporting Ukraine.
Слава Україні!
Традиційно відзначаючи День Соборності, українці беруться за руки і утворюють живий ланцюг, який символізує нашу єдність.
Незважаючи на відстані перепони, ми об'єднуємось у своїй любові до батьківщини, у прагненні проявляти цю любов у конкретних справах.
Разом ми сила, все буде Україна!
Одна єдина соборна Україна!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава!
В єдності наша сила! Разом до перемоги! Діти, ми вас чекаємо!